Ми б'ємо по військових та критично об'єктових цілях, а росіяни, наприклад, по Херсону, я вчора натрапив на таку статистику, яка геть зовсім не тішить, росіяни завдають терористичних ударів. От по Херсону є такий телеграм-канал «Окогора», і він вивів, відповідно, ось таку статистику. Це, друзі, теплова мапа. Теплова мапа різноманітних уражень з використанням еф пі ві-дронів, які росіяни застосовували по Херсону, по нашому мирному, зокрема, населенню. Тому що після звільнення Херсону в двадцять другому році Збройні сили Російської Федерації з використанням дронів фактично, що не тільки еф пі ві. Спочатку це були скиди з Мавіка, потім це стали еф пі ві. Там вони влаштували сафарі на місцеве населення. Сафарі. Що показує ця теплова мапа? А вона демонструє кількість уражень, якраз таки не воєнних, не військових цілей, взагалі не особового складу о, Сил оборони України, тобто не комбатантів, не учасників воєнних дій. Е, за лише, і це, до речі, вона відображає не з двадцять другого року статистику, а лише останній фактично що рік, з двадцять четвертого по двадцять п'ятий рік, загальна кількість відомих публічних постраждалих внаслідок ось таких прильотів російських дронів складає дві тисячі вісімсот сімдесят сім осіб. Ви собі уявіть, майже три тисячі цивільних осіб, а також серед в їхньому числі враховані і службовці Державної служби з надзвичайних ситуацій, тобто рятувальники, що по суті по своїй вони якби не є комбатантами, вони не є учасниками бойових дій, вони ліквідовують наслідки, вони допомагають цивільному населенню, але по них так само росіяни завдають ударів. І от, власне, медики, до речі, ДСНСники, волонтери, їх з числа цих майже трьох тисяч осіб двісті шістдесят сім постраждало. Загальна кількість поранених складає дві тисячі двісті сорок два з цих двох вісімсот сімдесят сім і вбито триста шістдесят вісім цивільних осіб. Ось це та тактика, яку клятий противник застосовує проти цивільного населення. Ми, я повторюся, так, я розумію, що сатисфакційно українці бажають смерті великій кількості наших ворогів, в тому числі з числа цивільного населення, ну, але ми, ми не за це боремося. Ми, і це значно пріоритетніше, аніж гатити десь там по житлових кварталах Москви, знищувати їхню інфраструктуру. Це значно пріоритетніше, з огляду на те, що ми обмежені в ресурсах. Я буду цю думку відстоювати, не тому, що я якось там співчуваю росіянам, а тому, що це логічно з точки зору розподілу наших ресурсів. Ми не можемо ними розкидатися, і нам треба знищувати насамперед те, що годує воєнну машину Російської Федерації. На фронті е, зміни у нас є, зміни у нас є точкові на користь просування росіян. Зокрема, ці просування зафіксовані вже десять діб поспіль, фактично, що росіяни просуваються на Новопавлівському напрямку. Ось, зокрема, учора, двадцять дев'ятого вересня, на мапі Deep State з'явилися зміни в районі Новомиколаївки та Новогригорівки. За добу до цього, якщо ми прогорнемо мапу, То були зміни в районі Березового та Вербового. За деякою інформацією, яка поширювалася, зокрема у телеграм-каналах, з фіксацією уражень противника, ворогу високоймовірно вдалося ледь не закріпитися вже в Вербовому, що, ну, не може бути приємною інформацією. Тобто Новопавлівський напрямок, стик Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей. На жаль, біс би їх забрав е, тих ворогів, він, цей напрямок залишається найменш урегульованим. Тобто ось тут ворог просувається, як я вже сказав, десять діб у сталому темпі. На мапі Deep State з'являються постійні оновлення щодо е, просування противника у цих е, районах. Крім цього, е, ворог має просування на мапі, звізуалізовано було просування на південь від Покровська. Зрештою, це не свіжі просування, це ті, про які я говорив ще й тиждень тому, про те, що за Добропільською операцією ми, ну, ми не те, що прогавили, а росіяни радше підступилися до самісіньких південних околиць Покровська. Ось зараз це, ці зміни якраз і відображають ту тенденцію, ту динаміку, про яку йшлося раніше. На Лиманському напрямку росіяни повністю окупували вже Серебрянське лісництво, хоча це, знову ж таки, це сталося не учора, повна окупація цих районів. Ну, це означає тільки одне, що в скорому часі продовження тиску, та дещо там в скорому часі, вже сьогодні, вже зараз відбувається, фактично окупанти присутні на околицях Сіверська, і тиск на Лиман з двох боків також, вочевидь, що буде присутній і далі буде зреалізовуватися зі сторони Ямполя і, безсумнівно, насамперед зі сторони Дробишевого, з, в контексті перерізання логістики ворожої на цих локаціях. Дробишеве, Новоселівка, Шандриголове. До речі, що цікаво, зараз от у цьому секторі, де і у нас і Новоселівка, і Дробишеве, і Шандриголове, і Карпівка, от у цьому секторі зараз працюють, ну це публічна інформація, яку можна було з якою ознайомитися в відповідних публічних мережах. Тут працюють дуже боєздатні підрозділи. Кракен, новостворений полк безпілотних систем у складі третього армійського корпусу, К два, двадцятий полк безпілотних систем так само показував свою роботу тут, зокрема у Карпівці, з взяття у полон противника ось в цьому районі. Тобто не зовсім повністю, скажімо так, росіяни себе тут вільно почувають, є перспективи до покращення, але зрозуміло, що з такими вже розширеннями і такою присутністю противника на правобережжі Жеребця і з таким існуванням такого їхнього плацдарму буде його ліквідувати надзвичайно складною задачею. Але зараз загалом, от якщо так описувати, яка тенденція створюється, по напрямку Лиманському є ось тут от річка, річка, котра зветься Жеребець. Я про це вчора розповідав, показував відео, як дуже інтенсивно працює наша авіація в цьому напрямку. І, по суті, зараз головна задача авіації – це відрізати будь-які переправи, будь-які мости, які створюються в окупантів в зоні їхньої окупації. Відповідно, відрізання цих, цієї логістики має дати погіршення загалом постачання цього плацдарму, плюс вибивання противника на передових позиціях нашими передовими дроновими підрозділами має загалом створити в межах цього плацдарму таку собі суцільну кіл-зону для ворога, де він просто не зможе ніяк далі розширюватися. Тому є надія, звісно, на покращення ситуації тут, хоча само собою зрозуміло, що і ворог не сидить, склавши руки. Все це реакція наших бійців на те, що на який сценарій нав'язав тут противник. На Лиманському напрямку він зараз цей сценарій, ну, доволі таки складний. Ну, а завершу, друзі, я е, з Покровського напрямку фантастично цікавим відео, як родзинка вчорашнього дня. Е, це те, що хижаки висот, степові хижаки, п'ятдесят дев'ята бригада сил безпілотних систем показала відео, як вони дроном за п'ятсот доларів, чудовим дроном «Шрайк», е, збивають російський гвинтокрил. Тобто п'ятсот доларів проти двадцяти мільйонів доларів, плюс члени екіпажу, які, вочевидь, задвохсотилися. Ось об'єктивний контроль ураження та знищення підсумкового цього вертольота російського моделі, чи то Мі вісім, чи то Мі двадцять вісім. Скоріш за все, це був Мі двадцять вісім, бо спочатку були версії, що це Мі вісім. Не суть важливо, сам факт, вже дуже гарно ми почали призвичаюватися, знаєте, друзі, до того, що в графі або, в принципі, в інформації про е, уражені російські літаки або гелікоптери з'являється плюс один, плюс два у зведення Генерального штабу. Я нагадаю просто, що тільки минулого тижня були такі подібні ж ураження від ГУРу в Криму, по два літачки, по одному гелікоптеру. Зараз ось так дроном знищує п'ятдесят дев'ята штурмова бригада, це у складі сил безпілотних систем. Ми звикли, що щоранку з'являється повідомлення про ураження ворожих ен пе зе, якихось нафтоперегонних станцій або будь-яких інших критично важливих об'єктів для окупантів. До хорошого звикаєш швидко, тому хочеться, включається цей підсос і хочеться більше. Наразі давайте ми зафіксуємося на тій точці, де ми є. Звісно, що і ураження будуть наростати, і наші спроможності будуть наростати, але при цьому і ризики з боку противника теж не треба недооцінювати. Він і протидію буде покращувати, і удари по нас теж цілком ймовірно, що будуть зростати, тому що, тому що все йде нога фактично що в ногу. От такі от справи станом на зараз, повторюся, багато чого вирішується там. Не на передовій, на передовій безсумнівно, що вирішується, але за, в тилах уже зараз починає переходити війна, і те, що ми її переносимо на територію Російської Федерації, по суті, це є зараз вирішальною задачею, починаючи з двадцять другого року, яка реалізовується силами оборони України.